Всім привіт з Одеси. Ребята, а ви знали, що на привозі можна прийти і вибрати ляща, якого ви хочете? По чому лящ?
А, такої йде двісті п'ятдесят за кілограм, штучка від.
Я можу вибрати любий, да?
Звичайно, є маленький, є великий.
В них такі перчатки дають, дивіться, і кожен вибирає, який хоче.
Так, такий десь п'ятдесят-сто гривень, є великий.
сто гривень штучка, можна і на п'ятдесят вибрати. А є такі здорові лящі. А ці по чому?
А, чотириста за кілограм.
Вони з ікрою?
Так, усі.
чотириста гривень за кілограм. Вибирайте любий, Філіп вам зважить.
Звісно.
Да?
Такий десь виходить двісті-двісті п'ятдесят гривень штучка.
Штучка, да? Ну, дивіться, в них, в них такої рибулі багато.
Весь
А бички по чому, Філіп?
А, бичок вісімсот за кілограм, на кілограмі так, буде десь ну, штук сорок.
Оцей? вісімсот за кілограм такий бичок. Сухий-сухий, хто любить сухеньку рибку, класно. Так, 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 так. Дуже багато, дивіться. І таранічки.
Барабулечок.
О, а це що таке? Це теж щось таке з ікрою?
О, це дуже велика таранька.
О, яка вона класна, дивіться, обалденна таранічка. І по чому така рибка?
Забита уся з ікрою. Така йде дев'ятсот гривень за кілограм. Така буває рідко, вона дуже смачна.
Угу, ну вона шикарна, да. Так, Філіп, ви відправляєте по Україні, да?
Звичайно, вакуумуємо, по всій Україні відправляємо.
Який номерочок?
нуль шістдесят три двісті вісімдесят чотири шістдесят вісім сорок п'ять.
Або приходьте на привоз одесити, вибирайте, можна, от дивіться, перчатки, підходите, берете перчаточку і вибираєте рибку, яку ви хочете. Риба моя, я їх відмічаю тут, переходьте, дивіться їхній асортимент. Всім гарного дня.
Гарного дня.